Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Установіть відповідність між виразом 1, 3 та його значенням, якщо х дорівнює 1,4 і значення а, б, в, г. Приступаємо до виконання. Подамо 25х в квадраті як квадрат виразу 5х. 70 як 2 помножити на 5, на 7 і на х у нас іще. І 49 – це 7 в квадраті. Отже, маємо квадрат різниці виразів 5х і 7. Тепер, якщо х дорівнює у нас 1,4, то наш квадрат дорівнює 5 множимо на 1,4, віднімаємо 7, підносимо до квадрата. 5 помножити на 1,4 це буде 7, 7 відняти 7 буде 0 і дорівнює 0. Варіант відповіді тоді у нас 1b. Завдання друге. У нас квадрат 25х у квадраті подамо як квадрат виразу 5х. А 1 – це 1 у квадраті. У нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Це у нас буде різниця кубів двох виразів. У кубі відняти 1 у кубі. Підносимо 5х до куба, це буде 125х у кубі. І відняти 125х у кубі. Взаємознищуються, залишаються у нас мінус 1. Отже, варіант відповіді у нас буде 2а відповідності. І третє завдання. В третьому завданні винесемо спільний множник 2 за дужки. Отримаємо 36 відняти 60х, додати 25х у квадраті. 36 подамо як 6 у квадраті. Тут 2 на 6 і на 5, і 25х в квадраті як квадрат виразу 5х. Отже, в дужках маємо квадрат різниці виразів 6 і 5х.
І тепер, якщо х дорівнює 1,4, то 2 помножити на різницю дорівнює 5 помножити на 1,4, це буде 7, 6 відняти 7 буде мінус 1, і підносимо до квадрата це буде 1, 2 множимо на 1 буде 2. І маємо відповідність 3г. Номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7 виконано.